З вами Тарас Сень, пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я хочу передати вам найголовніше послання Біблії. І я буду говорити про те, що Ісус Христос спасає від загибелі. Слово Боже, Біблія, містить в собі дуже багато різної цікавої, глибокої, повчальної інформації. Це і наукові відкриття, і мудрі життєві поради. В Біблії є багато різних історій, точні історичні та географічні дані, пророчі слова. Але найголовніше послання Біблії – це послання про спасіння від вічних мук і спасіння для Царства Небесного. Я прочитаю з Біблії один текст, який записаний у Євангелії від Івана, третьому розділі, шістнадцятому вірші. «Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Одного разу до Ісуса Христа вночі прийшов один поважний вчитель в Ізраїлі. І він задавав йому різні запитання. Ісус зацікавив його, тому що таких чудес, які творив Ісус, не творив ніхто в історії людства до нього. І Христос, коли розмовляв з Никодимом, з цим вчителем, йому сказав: «Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого». Ісус згадує про Бога Отця і каже, що Бог не зненавидів світ, Бог не залишив цей світ, а Бог полюбив світ. Сьогодні в нашому світі відбуваються різні страшні речі. Війни, різні катаклізми, землетруси, хвороби, голод, гоніння на християн, інші якісь недобрі речі. Але ж при всьому цьому Господь Бог продовжує нас любити. Хочу сказати, що багато негативних явищ – це наслідки гріха або прояв прокляття. Прокляття приходить за невиконання Слова Божого. А коли люди нахиляють свої серця, своє життя до Біблії, до Слова Божого, приходить благословіння. Але незважаючи на те, що наш весь світ лежить у гріхах, у темряві, і в кожному місті, в кожному селі відбувається багато різних гріхів щодня. Незважаючи на все це, Бог любить цей світ. Бог, коли творив світ, Він бачив, що люди відпадуть від Бога. Але Господь Бог не зупинився у своїх намірах. І Господь ще до створення світу приготував, скажімо так, чи запланував відкуплення, яке Ісус Христос звершить на Голгофському хресті. Тому що людина створена за образом і за подобою Божою. І Бог своє серце вклав в людину, коли творив людей. Але люди згрішили всі, і гріх відділив людей від Бога. І кожна людина належала пеклу через свій гріх. Бог створив людину на вічне існування, і Бог не міг погодитися з тим, що люди підуть на вічні муки. І закрити очі на беззаконня Бог теж не міг, тому що Господь Бог є Богом справедливим. Тому Господь прийняв рішення віддати Ісуса Христа. Ісус Христос – це божественна особа. Про Ісуса сказано, що Бог явився у тілі. На основі Біблії ми віримо у триєдиного Бога – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Ісус, прийшовши з небес на цю землю, добровільно пішов на страждання. Він погодився взяти на себе гріхи всього людства. Він був покараний. Ісус був проклятим на Голгофському хресті, тому що Отець Небесний поклав на нього гріхи і беззаконня усіх нас. Для того Ісус вмер, як в Біблії сказано, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь хоче, щоб ми повірили в те, що Ісус є Божим Сином. Це по-перше. По-друге, Бог хоче, щоб ми повірили в те, що Ісус помер за наші гріхи. Йому не потрібно знову вмирати. Він вже це зробив один раз. І його жертва досконала, бо Біблія говорить, що кров Ісуса Христа здатна очистити, омити людину від усякого гріха. І Біблія нас закликає, щоб ми, повіривши в Бога, щиро покаялися кожен за свій гріх. І коли б Господь Бог бачить віру і щире покаяння, Він з радістю прощає гріхи людей. І Господь Бог хоче прощати людей, тому що Він любить нас, Він створив нас, і Господь Бог помер за наші гріхи на хресті. Господь Бог ніколи не зупиняється на півдороги. І навіть незважаючи на те, що далеко не всі люди сьогодні ідуть до Бога, щоб отримати прощення гріхів, Господь продовжує воювати за нас. Хочу також сказати, що диявол зі свого боку теж воює за людей. Диявол хоче вбити, знищити. Це його ціль. Диявол, хто він такий? Це колишній чудовий, гарний і мудрий ангел, який загордився і повстав проти Бога. І Господь Бог провів диявола і решту ангелів через вибір. Частина ангелів повстали проти Бога, і за це вони були скинуті з небес. Сьогодні Бог дозволяє, щоб диявол спокушував людей, і Бог проводить людину через вибір. Кожна людина в своєму житті має визначитися, чи вона вірить і слідує за Ісусом Христом, чи вона відкидає Ісуса Христа. Люди, які Христа і Боже Слово, вони йдуть в загибель. Це їхній вибір, їхнє рішення. Люди, які зупинилися на своїх дорогах, повірили в Ісуса Христа, покаялися у своїх провинах, отримують прощення і спасіння. Такі люди будуть спасені не тому, що вони безгрішні, а тому, що вони прийшли до Ісуса Христа за спасінням, вони прийшли у покаянні. Господь Бог сьогодні людей кличе до себе, говорячи: «Прийдіть до мене всі». Це слова Ісуса Христа. Вони були актуальними як колись, так і сьогодні. Дуже важливо, щоб кожна людина прийшла до Христа, тому що без Христа людина не може спастись. Тільки Ісус омиває від усякого гріха. Тільки Ісус постраждав за нас. Тільки через Христа людина може отримати прощення. Ісус Христос сказав одного разу, що Він є дорогою, правдою і життям. І до Отця Небесного, тобто в Боже Царство, не може війти ніхто, як тільки через Ісуса Христа. І серце Ісуса відчинене сьогодні для всіх людей. Ісус готовий чути, Він готовий прощати, Він готовий милувати людей. І Він чекає, щоб люди прийшли до Нього. І Біблія нам говорить, що Бог не послав свого Сина в цей світ, щоб світ засудити, але щоб через Ісуса Христа світ спасся. В Бога є підстави засудити будь-яку людину, але в серці Бога є велике бажання, щоб люди прийшли до спасіння. Тому Господь Бог сьогодні через своїх служителів, через всіх, хто проповідує добру новину, промовляє до людей, закликаючи їх до віри, до покаяння. І я від усього серця хочу побажати всім вам: прийдіть до Ісуса Христа, бо Він вас любить, бо Він помер за вас, і тільки Він дає спасіння. І незважаючи на те, скільки злочинів, гріхів ви зробили у своєму житті, Бог може простити, Він хоче простити і помилувати вас. Від серця бажаю вам Божих благословінь. З вами був Тарас Сень. До зустрічі у наступній програмі.